Діяння апостолів, розділ двадцять четвертий. Через п'ять днів прибув первосвященник Ананія з кількома старшими та захисником якимсь Тертулом, і обвинувачували Павла перед правителем. Коли його покликали, Тертул почав його винуватити, кажучи: «Великий мир, що ми завдяки тобі зазнаємо, та поліпшення, зроблені передбачливістю твоєю для народу цього, ми їх у всьому наскрізь приймаємо, вельможний Феліксе, з усякою подякою. Та щоб тобі занадто не надокучати, благаю тебе вислухати нас коротко у твоїй ласкавості. Ми переконалися, що чоловік цей – зараза, що між усіма юдеями всього світу збиває колотнечі, і що він – провідник секти Назореїв. Він навіть пробував і храм опоганити, та ми його схопили і хотіли судити за нашим законом. Але тисяцький Лісій надійшов і вирвав його силоміць з наших рук, звелівши його винуватцям з'явитись у тебе. Від нього можеш сам, як схочеш, дізнатися про все, в чому ми його винуємо. Юдеї ж також те ствердили, кажучи, що воно справді так є. Як же намісник дав знак Павлові говорити, цей озвався: «Знаю, що ти багато літ суддя над цим народом, тому й з довір'ям буду себе самого боронити. Можеш розвідатися, що нема більш ніж дванадцять днів, як я прийшов у Єрусалим на прощу, і що мене не знайдено ні в храмі, ані у синагогах, ані в місті, щоб я сперечався з кимсь чи робив заколот у народі. Та й того, в чому вони перед тобою мене тепер винуватять, вони не можуть доказати. Однак я тобі признаюся в тому, що я, згідно з путтю, яку вони звуть сектою, служу Богові батьків наших і вірую усьому, що написано в законі та в пророків, маючи на Бога надію, яку й вони самі теж мають, що буде воскресіння праведних і неправедних. Тому і я сам стараюсь завжди мати чисту совість перед Богом і перед людьми.
Отож, по багатьох роках я прибув, щоб зробити милість моєму народові і принести жертви. Тому вони мене і знайшли очищеного у храмі, без натовпу і без колотнечі. Це були деякі юдеї з Азії. Їм-то належало б з'явитися перед тобою і обвинуватити мене, коли щось мають проти мене. Або нехай оці принаймні скажуть, який злочин вони знайшли в мені, коли я стояв перед Синедріоном. Якщо, звичайно, не йдеться тут мова про те єдине слово, що я був крикнув, стоячи між ними: «За воскресіння мертвих стою на суді сьогодні перед вами». Фелікс, дуже точно ознайомлений з тим, що стосувалося до путі цієї, відклав їм справу, кажучи: «Як тільки прийде тисяцький Лісій, я розберу вашу справу». І звелів сотникові стерегти Павла, але дати йому полегшу і не боронити нікому з його близьких, щоб йому служили. А через кілька днів прибув Фелікс із Друзілою, своєю жінкою, що була юдейка, покликав Павла і слухав його про віру в Христа Ісуса. Коли ж Павло почав говорити про справедливість, про здержливість та про майбутній суд, Фелікс, злякавшись, мовив: «Тепер іди собі. Як буду мати час, тебе покличу». Він, зрештою, ще сподівався, що від Павла дістане грошей, тому й частенько прикликав його до себе і розмовляв з ним. А як скінчилися два роки, Фелікс дістав на наступника Порція Феста. Бажаючи ж юдеям догодити, Фелікс лишив Павла у в'язниці. Послання до Римлян, розділ третій. В чому ж вищість юдея? Або яка користь з обрізання? Велика з кожного погляду. Їм бо насамперед були довірені пророцтва Божі. Що ж бо коли деякі не повірили? Хіба ж їхня невірність знищить вірність Божу? Ясно, що ні. Треба визнати радше, що Бог правдомовний, а кожний чоловік брехливий, як написано: «Щоб ти оправдався у твоїх словах і переміг, коли будуть тебе судити».
Коли ж наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо? Чи ж Бог є несправедливий, по-людському говорю, коли наводить гнів свій? Зовсім ні. Бо ж як Бог мав би світ судити? Якщо Божа правда моєю неправдою більше сяє йому на славу, то нащо мене ще як грішника судити? Хто так думає і говорить: робімо зло, щоб із нього вийшло добро, а деякі так і роблять, і нас очорнюють, і говорять, нібито ми так навчаємо. На таких є суд справедливий. То що ж, маємо перевагу? Зовсім ні. Бо ж ми перед тим обвинуватили юдеїв і греків, що вони всі під гріхом, як написано: немає справедливого ані одного, немає тямущого, немає хто шукав би Бога. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні. Немає хто добро творив би, ані одного. Їхнє горло – гріб відкритий. До обману язик їх схильний, отрута гадюча у них під губами. Уста у них прокльонів повні і гіркоти. Щоб проливати кров, швидкі їхні ноги, на їхніх дорогах злидні і руїна. Вони не відають дороги миру, немає Божого остраху у них перед очима. Ми ж знаємо, що все, що закон говорить тим, які під законом, говорить, щоб усякі уста замкнулись і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом, бо ніхто не оправдається перед ним ділами закону. Законом бо гріх пізнається. Тепер же без закону з'явилась Божа справедливість, засвідчена законом і пророками. Справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої, і оправдуються даром Його ласкою через відкуплення в Ісусі Христі, якого видав Бог як жертву примирення в Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх за час довготерпіння Божого, щоби виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб Він був справедливий і усправедливлював того, хто вірує в Ісуса.
Де ж тоді хвальба? Вона виключена. Яким законом? Діл? Ні, але законом віри. Бо ми вважаємо, що чоловік оправдується вірою без діл закону. Хіба Бог тільки юдеїв, а не й поган? А вже ж і поган, бо є лиш один Бог, що оправдує обрізаних завдяки вірі і необрізаних через віру. То значить, вірою ми касуємо закон? Ні. Навпаки, ми його стверджуємо. Псалом вісімдесят сьомий. Оселю свою на святих горах Господь Бог любить. Брами Сіону понад усі Якова намети. Преславні речі говорять про тебе, місто Боже. Рагав зачислю і Вавилон до тих, що мене знають. Ось Філістія, Тир і Куш, і ці там народились. А про Сіон казатимуть: і цей, і той там народився, і сам Всевишній його утверджує. Господь лічитиме в списку народів, і цей там народився. Отож співатимуть і танцюватимуть усі мої джерела в тобі. Книга Проповідника, розділ перший. Слова Когелета, Давидового сина, царя в Єрусалимі. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Рід відходить, і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить, і поспішає до свого місця, де має сходити.
Вітер віє на південь і звертає на північ, знай крутиться та й крутиться, повіваючи, та й знову повертається до своїх кругообігів. Усі ріки течуть у море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову. Усякі речі втомлюють людину. А чому? Ніхто не каже. Око не насититься баченим, вухо не наповниться слуханим. Те, що було, є те саме, що буде. Те, що зробилось, є те саме, що зробиться. Немає нічого нового під сонцем. Якщо є щось, про що кажуть, глянь, ось нове, то воно вже давно було у віках, які були перед нами. Немає згадки про минулих, та й про тих, що будуть потім, не згадають про них ті, що прийдуть опісля. Я, Когелет, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і віддався я всім серцем розслідуванням та мудрим вивідуванням усього, що під сонцем. І це невдячне заняття, що його Бог дав людям, щоб вони клопотались. Я бачив усе, що діється під сонцем. І що ж? Усе марнота і гонитва за вітром. Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна полічити. І подумав я у серці: ось я придбав собі велику і глибоку мудрість понад усіх, що були передо мною над Єрусалимом, і серце моє дознало велемудрості і знання. Я віддався моїм серцем, щоб спізнати мудрість, спізнати глупоту і безумство. І я довідався, що й це гонитва за вітром, бо у великій мудрості велика журба, і хто додає знання, додає страждання. Книга Вихід, розділ третій.
Мойсей же пас вівці в Єтра, тестя свого, священника мідіанського. Раз погнав він був вівці поза пустиню і прийшов до Божої гори, до Хориву. І з'явився йому ангел Господній у вогняному полумені посеред куща. Глянув він, аж ось вогнем палає кущ, а не згоряє. І каже Мойсей сам до себе: «Підійду-но ближче та подивлюсь на це велике диво, чому то не згоряє кущ». Побачив Господь, що він наближався подивитись, та й кликнув до нього з посеред куща: «Мойсею, Мойсею!» І відповів той: «Я тут». І сказав: «Не наближайся сюди, скинь взуття з твоїх ніг. Місце бо, що на ньому стоїш, земля свята». А далі: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова». І закрив Мойсей лице своє, бо боявся дивитися на Бога. І промовив Господь: «Бачу я, бачу бідування народу мого, що в Єгипті, і чую голосіння, що його спричинюють доглядачі. О, я знаю біль його, тому я і зійшов рятувати його з рук єгиптян і вивести його з тієї землі в землю простору і гарну, що тече молоком та медом, на житла ханаанян, хетитів, аморіїв, перезіїв, хівіїв та євусіїв. І ось голосіння синів Ізраїля дійшло до мене. Я бачив утиски, що ними пригнітають їх єгиптяни. Іди ж, оце пошлю тебе до фараона, щоб вивів ти народ мій, синів Ізраїля, з Єгипту». І сказав Мойсей до Бога: «Хто ж я такий, щоб мені йти до фараона і вивести синів Ізраїля з Єгипту?» А Бог на те: «Я буду з тобою. Ось це буде тобі за знак, що сам я тебе послав. Як виведеш людей з Єгипту, служитимеш Богу на цій горі».
І сказав Мойсей до Бога: Як прийду ж оце я до синів Ізраїля і скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас, а вони запитають мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти? І промовив Бог до Мойсея: Я той, хто є. І додав: Так промовиш до синів Ізраїля: Ягве післав мене до вас. І сказав Бог знов до Мойсея: Так промовиш до синів Ізраїля: Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова післав мене до вас. Таке моє ім'я навіки, і таке моє найменування з роду в рід. Іди ж но, збери старшин Ізраїля і промов до них: Господь Бог батьків ваших явився мені, Бог Авраама, Ісаака і Якова, і сказав: Уважно зорив я за вами та всім тим, що коять вам в Єгипті. І постановив я вивести вас з єгипетського бідування в землю ханаанян, хетитів, аморіїв, перезіїв, хівіїв і євусіїв, в землю, що тече молоком та медом. І коли вони послухають голосу твого, війдеш ти і старшини Ізраїля до царя Єгипетського та скажеш до нього таке: Господь Бог євреїв зустрів нас, тож підемо за три дні ходи в пустиню принести там жертву Господові, Богу нашому. Я ж добре знаю, що єгипетський цар не дозволить вам вийти, хіба що буде примушений силою. Тоді я простягну мою руку і вдарю по Єгипті всіма моїми чудесами, що творитиму посеред нього. І тоді він вас відпустить. Я дам цьому народові ласку в очах єгиптян так, що як будете виходити, не підете з порожніми руками, а кожна жінка позичить у своєї сусідки та в своєї господині посуд золотий та срібний і одежі, що понадіваєте на синів та дочок ваших, і тим робом пооббираєте єгиптян.